СДО у разі повернення казначеєм підприємству документа реєстру бюджетних юридичних зобов'язань, прохання прописувати помилки, в результаті яких цей факт мав місце. Віра Петрівна, в мене до вас велике прохання з Одещини, не знаю, хто звертається, ще раз проведіть роботу.
Це не по роботі. Якщо це робиться в СДО, то це неможливо повернути без зазначення причини. І вона зазначається в програмі в розділі в примітці. Обов'язково неможливо повернути платіжне доручення без зазначення причини. Просто треба в програмі подивитися клієнту і все.
Ну, я Добре. Так, звернення Ніжинська, Ніжин, Чернігівщина. З 9 червня відсутня можливість цього року отримати в територіальних органах казначейства служби виписки по доходних рахунках, а також звіти про виконання місцевих бюджетів за доходами. В принципі, це дублюється питання. Починаючи з 13 червня, виписки по доходних рахунках можна отримати за допомогою системи СДО, проте файли типу, ой, тут типи розписані FT 110, 111, в дану систему не відвантажуються. Крім того, файли теж багато файлів за 9 червня та 10 червня не були підвантажені в систему СДО та відсутні в територіальних органах казначейства. У мене дуже велике прохання. Тетяна Олександрівна Кочановська, будь ласка.
Так, я доповню. Ну, файли типу FT і це, власне, йде звіт про виконання бюджетів за доходами форми 412, як я казала, вони передаються через систему ЛУН. Що то касається ще раз виписок по доходних рахунках, я просто доповню, що ці виписки через систему СДО формуються щоденно в регламентований час, вивантажуються для клієнта, проте є певне обмеження, і це було зазначено в регламенті роботи органів казначейства, причому у нас чітко прописано, що вони зберігаються протягом 7 календарних днів. Після цього вони видаляються. Просто якщо клієнт з якихось причин не встиг зберегти собі, завантажити ці виписки по доходних рахунках, тут кажуть, що вже 9 і 10 немає, ну, на даний час їх вже, звісно, немає, бо 7 днів давно минуло. Тим не менше, якщо клієнт не встиг сформувати ці виписки, він може звернутися до регіонального адміністратора, і ці виписки можуть бути повторені, сформовані і вигружені в СДО повторно.
Ви поясніть, хто такий регіональний адміністратор.
Це, от, в принципі, я вже упоминала о контактах служб технічної підтримки. По кожної, ну, клієнт відповідної області звертається на цю службу технічної підтримки, власне, і це...
Це працівники територіальних органів казначейства, а то ви зараз бумагу всіх проводите.
Да.
Дякую.
Так, Турійська селищна громада, Волинь. Селищною радою прийнята програма патріотичного виховання молоді, підготовки та проведення приписки, призову юнаків і так далі. В заходах програми передбачені в тому числі заходи по проведенню мобілізації та облаштування пунктів оповіщення, збору та відправки ресурсів. Для забезпечення роботи пункту збору селищною радою були закуплені газові лампи та ліхтарики на випадок вимкнення електроенергії. Чи повинні трактувати дані видатки як видатки програми з підтримки Збройних сил, адже забезпечення заходів по мобілізації якраз напряму пов'язане з Збройними силами України? Павловська Оля.
Ну, тут трохи складно відповісти, не бачити самої якби програми, але я вважаю, що якщо написано, що програма з підтримки Збройних сил України, то це мається на увазі саме підтримка Збройних сил. Якщо прив'язувати інші заходи, що вони пов'язані, то, ну, якби, треба прямо, ну, читати, як у вас передбачено постановою 590, а не прив'язувати заходи одні до інших. Ну, це моя думка.
Колеги, я ще раз звертаю увагу, значить, у нас першим пунктом 590-ї постанови 19 статті, перший пункт. Національна безпека і оборона. Туди підпадають виключно 9 органів, які визначені указом президента. Це Міністерство оборони, це Служба зовнішньої розвідки, це СБУ, це Управління державної охорони, це Державна служба захисту інформації, це Міністерство внутрішніх справ у складі Національної поліції, Нацгвардії, прикордонників і так далі. І через кому сюди належать ті розпорядники бюджетних коштів, які підпадають під заходи по розпорядженню номер 181, заходи правового режиму. Шукайте. Якщо ні, то ви йдете в другий пункт, скоріш за все, ну, як допомога Збройним силам України, але тут треба дивитись конкретно по випадку. Далі, запитання Іркліївська територіальна громада, Черкащина. Оприбуткування благодійної допомоги по 0210 160. Груйко Олена, директор департаменту бухгалтерського обліку.
Я хочу сказати, що ще у квітні місяці Міністерство фінансів розмістило на своєму сайті, а також спрямувало на міністерство інші центральні органи виконавчої влади лист про бухгалтерський облік окремих операцій, саме щодо бухгалтерського обліку благодійної та гуманітарної допомоги. Назва листа про бухгалтерський облік окремих операцій, дата листа 27.04.2022, номер 41020-06-5/8479. Ви можете його знайти на сайті Міністерства фінансів, а також в інших джерелах мережі інтернет.
Дякую. Знову ж запитання. Дорошівська територіальна громада, Миколаївська область. Чи потрібно надавати зведений реєстр виплат по соціальних послугах, додаток 3 до порядку, ну, очевидно, це 151 порядок, в оригіналі до казначейства, чи можна обійтися наданням PDF-файлу? Ще раз ми говоримо, що 151 постановою Кабміну Зобов'язано розпорядника бюджетних коштів надавати виключно двома способами: в електронному вигляді і на паперових носіях. У випадку, якщо будуть внесені зміни, тоді будемо керуватися внесеними змінами. Козельщинська територіальна громада, Полтавщина. Чи правомірні дії ДКСУ, ну, органів казначейства у відмові реєстрації договорів, де вказано: договір діє до 23 серпня 2022 року, але у будь-якому випадку до повного виконання сторонами своїх зобов'язань? Швець Сергій.
Зі змістом питання вбачається, що мова йде про договори, укладені відповідно до положення постанови 169. Враховуючи те, що дана постанова передбачає, що договори згідно постанови укладаються відповідно до положень Цивільного кодексу та Господарського кодексу, а також, до речі, добавив, що відповідно до роз'яснення положень такі договори не враховують положення статті 41 закону, то органам казначейства недоцільно втручатися в договірні відносини між клієнтами казначейства